Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжаночка сьогодні розкаже, що у вас за спиною коїться. О, захід країни, будь ласка, будьте дуже обережні, бо багато, я так розумію, цих там шахедів чи що там воно летить. Тут не про ракети, а про це мале, яке деренчить. Так, ну дивіться. Ага. Угу. Давайте починаємо з філіжанки. Блюдечко зачекає. Дивіться, як показано це як в сім'ї. За вашою спиною накручують, ну, Аліса, ну, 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 ну. Вітається з вами Аліска. Накручують вашого чоловіка або, або для когось ще й вашого брата. Бо бачу, що стараються, бачу точно жінку. Для когось бачу жінку з чоловіком, це як, наприклад, сестра зі своїм чоловіком, щось там йому вкручують в мозок. І дивіться, <laughs> ну тут як шабаш показаний у когось з вас. Або це родички ваші, або це подружки ваші. Три е, пані такі, ну, такі вже дорослі. І показано, ну, слухайте, ну, взялись за руки, і втрьох вони просто от як, знаєте, як щось там промовляють. Воно не виглядає як магічне щось. Це я так шуткую, що це шабаш. Але кістки у вас після такого будуть дуже-дуже чисті, аж блискучі. Перемиють усі. І дивіться, як у вас за спиною. Зверніть увагу, от до кого, для когось з вас приходить ваш чоловік додому і якісь, ну, от нібито дуже мудрі слова промовляє. Є там жінка, яка, я так розумію, чи заміжня, чи з дорослим сином, яка дуже так нав'язливо свої якісь там погляди йому промовляє. І він, він дуже такий, знаєте, людина, яка Ну, м'якотілий такий, він, його легко переліпити на свій смак, як то кажуть. От, та ні, та ти не розумієш, я тобі кажу отак і отак, і він вже і буде і вірити, що воно дійсно отак і отак, і буде і вам ще й нав'язувати чиєсь бачення того, як ви повинні в своїй сім'ї жити. Ну, дійсно, хтось же ж краще знає, як вам жити. Так, ось тут за вашою спиною чоловік показаний, який багато з ким радиться про вас. Але не просто так, у нього якісь хвилювання, він щось не розуміє. Ну, чи ви там, наприклад, щось там спілкувались між собою, воно йому могла якась фраза там засісти в голові, він її для себе не розуміє, він може... Бо тут показані і чоловіки, і навіть, здається, жінка. Два чоловіки. Не те, щоб він там, так як мені виглядає, він спочатку з одним, потім з іншим спілкується. А і жінка, вона як не має стосунок до цих чоловіків, вона як окрема якась, він із нею щось тут про вас розмовляє. Якісь хвилювання свої, якась, от, наприклад, ви щось йому там повідомили, сказали щось, він розхвилювався і вточнює цю інформацію. Так. Ну, за вашою спиною мені показаний будиночок, нерухомість чиясь. Такий будиночок, як одноповерховий, і темна криша, світлі стіни. І щось там робиться, як ремонтні якісь роботи. Ну, не так, щоб вони узгоджуються дуже з вами. Там, наприклад, який колір шпалер ви обрати, яким там, наприклад, кольором, а, ну, там, пофарбувати стіну якусь там, чи щось таке, яку плитку брати. Ну, от, людина там самотужки це все вирішує, але ви якось маєте стосунок до цього будиночку. Так. Так.
Ось тут, за вашою спиною. Для когось це чоловік, який готує пропозицію. Дівчатка, це будь-чого може стосуватись. Це не обов'язково, що пропозиція одружитись, хоча для когось це саме така буде, але не для всіх, хто чує. Це може бути як переінакшити щось. От було, було домовляння, давай передивимось, що, про що там ми домовлялись, бо щось мені вже ця ідея не подобається, давай по-іншому будемо робити. Це може бути таке щось. Але тут ще й свідок якийсь буде в цій розмові. Тобто це при комусь, при людині щось буде зроблене. Для когось іде якийсь ритуал на зміцнення стосунків. Це не виглядає як приворот, а це як щоб, щоб прибрати якісь там хвилювання, якісь страхи, якісь... Мені показано просто в цій ситуації жінка дуже невпевнена, от невпевнено взагалі дивиться на стосунки. І оце все, от, оці страхи, оце якесь там таке, знаєте, от відношення до стосунків, коли вона не розуміє, чи взагалі воно їй треба, чи не треба, чи хоче, чи не хоче. Отут просто як страхи прибираються. Ось так воно виглядає. І замовник чоловік. Теж, ну, розумієте, що це не для всіх, звісно ж. Це як розчищує майбутнє цієї пари. Угу. Ой, тут хтось молиться. Тут за вас хтось, і показано, чоловік молиться, просить за вас, за когось з вас. Це як вимолює в неба вас, отак воно виглядає, просить допомоги.
Щоб налагодилось все. І ви знаєте, це може бути от спочатку як молиться, а потім звертається до когось, щоб провести ритуал. Ди-, ну, так, дивно трошки виглядає воно, але ж так теж може бути. Хтось тут слідкує за вами, не розкриваючи цього. Так, а хто це? А, то це коханий чоловік. Як шукає, як чекає слушного моменту, щоб з вами, ну, більш тісне спілкування мати. І це теж не для всіх воно як новий чоловік. Здебільшого, ну, скажімо, давайте так, дев'яносто процентів то це вже ви, ви, вже ви знаєте людину і мали спілкування, або ж, а може і маєте і донині якесь там спілкування, але йому більшого хочеться. А для когось так, це нова людина, яка поки що вам себе не розкриває, але буде. Тут буде спілкування. Так. Взагалі вас розглядає для себе для дуже серйозних стосунків. Угу. Далі. Що за вашою спиною коїться? Якийсь чоловік себе в такий тупік вже загнав і вам не зізнається, ну бо соромно ж зізнатись, що він, що якась його стратегія спрацювала дуже-дуже хибно, що він дурню якусь утнув. І поки що сидить і думає, як з того тупіка вийти. І згадує, ви якусь цінну пораду йому свого часу давали. І він, ну, от знаєте, це коли сидить і каже собі, що якби, якби я тоді знав, що це, що ця порада мене може врятувати. Але ж тоді ж дуже впевнений був. Так, що коїться за вашою спиною?
Так, ну тут, тут мало кому підійде, але хм, тут викриється чиясь ну, таємничка інтимного характеру. Ну, так, знаєте, довго ще будете згадувати, що ви, якось воно вам дуже неочікувано. Якось ви, ну так, та невже. От просто, знаєте, коли, ну, кажете собі, що не могла навіть і подумати про цих людей. Ну, але так, знаєте, у вас така іронічна посмішка на обличчі. Щось таке дуже неочікуване буде вам. Так, що коїться за вашою спиною? Ой, божечки, як воно гарно виглядає. Тут якийсь чоловік з букетом квітів, так він поспішає, так він біжить. Ну, це як додому біжить. Так. Не просто додому, він зустрічати. Тут хтось їде додому, він зустрічати буде з квітами. І, ну, тут просто, тут щасливий. Так, далі. Що коїться за вашою спиною? Інформацію тут. Е, якась вона така прихована, не те, щоб там від вас її дуже приховують, але це те, що не афішують. Воно вас не стосується, але це, ну, про вашу роботу, ну, щось там важливе для вашої роботи, для вашого колективу, для вашої установи, наприклад. І тут розбовкає вам цю інформацію чоловік. Тобто спочатку там щось там кулуарно люди між собою говорять, а потім вже він, він дізнався, чи він чув, при ньому могло бути спілкування, і вам тихесенько розповість. Так, що коїться за вашою спиною? Тут якийсь чоловік вас гордячкою обзиває, але це так, знаєте, як то кажуть, з любов'ю. По роботі з вами спілкується, якісь такі справи маєте.
Подобаєтесь людині, подобаєтесь вмінням тримати себе. Тобто це як звання для вас гордячка, це не стільки образливо, скільки хм, яка гордячка. Але, ну так, йому подобається, це краще, ніж ви там інакше б себе поводили. Ото б він не оцінив. Так, і якийсь чоловік ходить і дуже хоче перед вами якесь таке важливе питання поставити, але ж не готовий поки що. Не готовий, бо як поставить питання, десь там крапку треба буде ставити, а він взагалі-то крапку то і не готовий ставити. Це не те, що йому треба. Так, ну давайте, що в нас тут? Угу. Зараз. Ну, те, що вас обговорюють за вашою спиною, ну тут я навіть не буду зупинятись на цьому, це ж це у всіх це може бути і нічого тут такого нема. Тут є людина, яка от розпитує про вас. А чому розпитує? Вважає вас дуже холодною людиною. Ну, тобто ви так тримаєте себе, що не підпускаєте близько. А дуже хочеться до вас близько підійти, <laughs> спілкуватись з вами, ну, мати з вами більш близькі стосунки. І от розпитує, що у вас в особистому житті. Цікавиться саме цим питанням. А для багатьох з вас, то ви і знаєте, я вам скажу. Видно, що ви, що ви одразу зараз розумієте, про кого йдеться мова, бо вам хтось вже казав, що розпитував про тебе. А для когось все ж таки от розпитує як керівник, як людина посадою вище за вас. Це цікавість така, знаєте, от Воно не чіпляння, ні. Не чіпляється до вас людина, не таке щось. Але і має певні плани на вас. Є якийсь проєкт, в якому хоче долучити вас. І це, як знаєте, чим ви зайняті зараз? Чи то можна вас відволікти від ваших прямих обов'язків, бо це якась як додаткова робота, або навіть, знаєте, отут зупинись, поки що це не роби, а давай от всі сили на, на цей напрямок кидай. Отак. Ну і ну, хтось тут зустрічатись починає, поки що не готова людина. Давайте так, тут і про жінку, і про чоловіка, то буду казати людина. Нема готовності вам розповісти, розкрити цю ситуацію. Тут, знаєте, як поки що так роздуми, що, що далі з цього буде і взагалі, чи варто взагалі розкривати це, бо може нічого й не вийде. Отакі роздуми в людини. Тож, свого часу дізнаєтесь, поки що, ну, як то кажуть, має право. Ну і все. На цьому все. Більш нема тут нічого такого. Тож, всім дякую за перегляд. І гарного дня вам, і тихого, і спокійного, і будьте в безпеці. І настрою вам гарного, і людей поряд з вами теж гарних. Побачимось. Побачимось в наступних відео. Всім пока.